На Майдані все спокійно, на ваших екранах веселі ранкові курасани. Що може бути краще, друзі? Сьогодні в ранкових курасанах ми говоримо на тему, як вижити молодій мамі. Реально, як вижити молодій мамі, коли випадково чоловік починає залишатися на роботі, коли не вистачає грошей, коли не вистачає часу на те, щоб, е, який можна приділити собі. Сьогодні ми про це поговоримо. У нас буде в гостях багато спеціалістів. Головне, не забувайте писати. Сьогодні у нас опитування на тему, хто з нас курасанів вас дратує найбільше. Залишайте ці повідомлення на нашій сторінці у Фейсбук. Ми на них будемо чекати. Ну, взагалі, пишіть, що хочете на нашій сторінці у Фейсбук.
А вже пишуть, до речі, щось?
Та щось мов, мовчать, мабуть, більше з кожним днем ми їм подобаємося.
Задивились на спортивну рубрику.
Задивились, звикли. Друзі, ну а зараз у нас наша традиційна рубрика, під час якої ми любимо снідати разом з вами, розповідати різноманітні новини.
Любимо снідати, дуже любимо, але ж, знаєте, мені з кожним днем все важче і важче вам щось готувати.
Так. Нас нагодувати дуже складно.
Тому що ні, тому що ви їсте, а мені потрібно тільки що.
А ти дивишся.
А я, ні, у мене, у мене мюслі.
А, ага, ти хочеш сказати, що ти не їси. Да, Юля, я вже анонсував глядачам, що мені здається, що ти потрошечку, як то кажуть, жереш, вибач, скажу тобі. Да. І ми, ми більше того, давайте подивимося, як Юля Крапівіна проводить час в цій студії, коли нас немає.
Жиру.
Ми тебе зняли на приховану камеру, давайте подивимося.
Ой, яка прихована камера.
Юля Крапівіна, Юля Крапівіна скидає зайву вагу в ранкових курасанах.
Та ну.
Увага.
Що, що це, це, це брехня, це, це фотомонтаж, як сказав би якийсь би кандидат
І ще й подивилась, що ніхто не знімає.
Ти просто думала, що тебе ніхто не знімає.
в депутат.
А у нас е, наша охорона працює добре.
А у нас камера застрахована.
Вони полюбляють слідкувати за дівчатами, коли вони залишаються в студії самі.
А що, що ти взяла? Що ти там взяла?
Що ти взяла?
Хліба чи що? Буханку хліба?
Це, знаєте, це, це вже було, ну, головою не думала, це так уже.
Ага, є різні сексуальні схиблення, але потягу до холодильника...
Валера, на що ти той хліб приніс на роботу?
Пот... Ні.
От якби його не було б, я б його б і не їла.
Потяга до холодильника ще ні в кого не було, ніякий лікар такого діагнозу не ставив.
Але, Валера, я вчасно себе ухопила за сідниці і за...
Ого! Що собі скільки
<laughs> я
Боже, Юля,
продуктів?
віднесла.
добре там ти взяла ковбасу, а нащо вершки тобі?
А...
Вершки ти нащо забрала?
На всяк випадок. А Ю...
Ну, хоч що-небудь.
Вона вершки на ковбасу, як
Ти що?
А вона, знаєш, вона
бутерброд будеш.
Я повішу, я просто.
когось вночі запросила сюди.
Я найголовніше нічого не з'їла.
Ти спиш в студії?
От дивіться, зараз побачите, що вона нічого не з'їла.
Нічого не з'їла. Ну, чесно.
Дивіться, увага, ти зараз побачиш, ти просто вже забула. Ага, помолилась на холодильник, я ж кажу, потім.
Та ну, ну можна ж було б вирізати ото все.
Це... Подивися, зараз. Ага, контакт відбувся. Ага.
Ні, айпад, айпад забрала, айпад забрала.
Курасан, молод... Ага.
І все, ну
Курасан забрала.
Ні.
вимикайте все.
О, от курасан ти забрала.
До речі, п'ять курасанів у нас сьогодні дійсно було зранку.
Та чотири їх було
Одного не
Ні, було п'ять вранці.
у нас запитай.
вистачає.
Юлечка, смачного, смачного.
Ну, дякую,
Компромат,
Я, до речі, друзі, сьогодні в рубриці «Слова» розкажу, як називається, який термін означає саме таку поведінку людей під час стресової ситуації.
дякую вам.
А я, до речі, друзі, розкажу головну новину сьогоднішнього сніданку.
Тому дочекайтеся. Розкажи.
А, Юля, ти ж не сказала, чим ти нас сьогодні будеш годувати.
Яку вкрав Славко. Угу. Е, я б сказала те, що говорить, мо- говорила моя бабуся, але не буду, не для ефіру ці слова. Ну що, сьогодні у нас буде молоко. Це в першу чергу кальцій, але молоко буде з морозивом, з йогуртом, з різними, е, ось, наприклад, і з варенячком буде, буде з варенячком, чесно є.
Ми будемо з вареничком. Там є.
А молоко яке буде, Юль?
А молоко, а давайте ви дізнаєтесь, це наприкінці
Ну, які
До...
нашого готування.
варіанти хоча б?
Добре.
Ну, о як? Із е, кобилки ми знайшли.
Як це з кобилки?
З ко...
Є кобиляче молоко?
Коз... А як немає?
Славко, з кролика буде молочко ще, з
А кумис із чого
А з
хом'ячка.
робить?
хомячка не буде молочка?
І буде молочко,
Так,
Буде з моло...
так.
з хомячка.
якщо ти зможеш його видаїти, того хомячка, то молочко це буде обов'язково.
А з бичка не буде?
З бичка буде.
Я думаю, що для Славка під
Слухайте.
Все буде.
силу і хом'ячка видають.
З білочки буде молочко, все буде нормально.
Головна новина сьогоднішнього ранку, шановні телеглядачі, наш колега В'ячеслав Соломка подав заявку на участь в щорічному бразильському конкурсі, який має назву «Бум-бум».
З яка, Валера?
Конкурсі на найхудіші сідниці. Точніше, в бразильців, в бразильців це проводиться конкурс на найбільші сідниці. Соломка вирішив, що він вчинить як цьогорічний переможець на наступний рік. Цьогорічниця, точніше, переможеця, е, обдурила всіх суддів. Яким чином? Вона поїхала до найкращого в Бразилії пластичного хірурга і зробили імпланти п'ятого, п'ятилітрового розміру. Уявіть собі, що це був за бум-бум.
Ого.
Славік, ну, коротше, заявку твою прийняли, я домовився, шостий розмір тебе влаштує. Да?
Мені зроблять імпланти шостого розміру.
Знаєте, як
Ну, інакше ти приречений.
Так сідниць чи чого?
Ти, ти, ти...
Я сідни... А, ну сідниць, слава Богу.
Сідниць, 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 сідниць.
ми
Конкурс
Тобто в мене буде...
запросимо,
бум-бум на найкращі сідниці.
А ви знаєте, що...
ми запросимо вчорашнього хірурга пластичного, він сюди прийде
Угу.
Як тобі шприц коров'ячий вбумкне?
і вколе тобі в одну і в другу сідницю.
А ви знаєте, от в Таїланді, коли я був, от що в Таїланді означає бум-бум?
Що?
Ні, не треба, не, не розказуй.
От коли там, ді... там є такі дівчатка непристойні, які пропонують інтимні послуги. І вони, коли от хочуть тебе запросити до себе, так би мовити, на аудієнцію, то вони підходять, тягнуть руку: бум-бум, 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 або шпілі-вілі, шпілі-вілі.
Бум-бум-бум. Так.
А ти що відповідав, як правило?
Я кажу, no, thank you, no.
Ну, все.
А в Таїланді, до речі, ще хлопці дуже люблять дівчат і сідниці.
Ну, thank you, а потім за вугла виходив. Давайте, давайте, десять, десять дівчаток до мене з понеділка по п'ятницю, розберіть собі графік, зробіть.
Таїландські чоловіки, вони підходять до дівчини і вони от не соромляться. Вони підходять і говорять: «О, ідемо, які в тебе гарні сідниці», уявіть собі.
Ой,
В
Це хто
йдемо?
Таїланді, в
підходить?
В
Ти
Таїланді і в Бразилії.
Таїланді?
була там?
Во...
Ну, я знаю про це.
Звідки?
Ну, а як ти знаєш, як перекладається?
Ти була там?
Бум-бум.
Я знаю.
Я читаю, тому я й знаю.
Слухайте, але, друзі, ми не рекламуємо такі стосунки.
Бум-бум.
Ми рекламуємо тільки романтичні стосунки і стосунки виключно за
Так.
І взагалі ми нічого не рекламуємо.
кохання.
Якщо ви хочете, щоб ми рекламували саме вашу продукцію, звертайтеся, це коштує грошей.
Славік, до речі, я хотів розповісти новину про мавпу, але ти у мене її вкрав. Друзі, ну, ще одна новина від мене для вас. Виявляється, що Папа Римський вночі втікає з Ватикану.
Що робить?
І роздає гроші. Значить, роздає гроші. От The Daily Mail повідомляє, що це стало відомо після інтерв'ю польського архієпіскопа Конрада Краєвського. Що він сказав? Якщо я скажу папі, що ввечері йду в якийсь центр для безпритульних чи ще кудись у справах, то це на сто відсотків вірогідно, що він захоче піти зі мною. Мало того, ви знаєте, що папу Римського вже впродовж багатьох років охороняє швейцарська, швейцарська охорона, да?
Він передягається, цікаво.
Так.
Швейцарська національна гвардія. Так, значить, уявіть собі, як вона охороняє. Якщо від швейцарської охорони The Daily Mail дізналися, що папа дуже часто покидає палаци і йде гуляти Римом, Ватиканом, от гуляє собі де хоче.
Угу.
Уявіть собі, який це рівень охорони, якщо воно державну таємницю ватиканську видає.
Валера, а от я думаю, куди у нас гроші з держбюджету діваються? Може, і наш батя вночі роздає гроші безхатченкам?
Славік, ну треба дізнатися, я б тоді прикинувся...
Може, він теж тихенько тікає, три камази вивозить і роздає безхатченкам?
Головне, головне дізнатися, де він ходить, розумієш, і де роздає.
В яких місцях, де я можу сказати?
Да.
В яких місцях можна взяти ці гроші?
Я, до речі, я, до речі, вчора прочитала новину заголовок і так сміялася, не могла просто заспокоїтись. Типу, що хлопчинка, значить, малолітній хлопчинка загубився в Китаї.
Та ми бачимо.
Я просто згадала реально, що наш президент же Віктор Янукович, він вчора прилетів до Китаю, до Китайської Народної Республіки.
І що смішного?
І в мене чомусь відразу ж асоціація з тим, що дійсно він там загубився, і дай Бог, щоб він повернувся в Україну, до Києва.
Так, а що смішного, Ліна, скажи?
Люна, нічого дивного, тому що ти, ти вважаєш, що Леонід Макарович Кравчук був президентом України до дев'яносто восьмого року.
Я порівняла просто.
Нічого страшного в цьому немає.
Чотири роки, дев'яносто четвертого.
До дев'яносто четвертого.
Да, дев'яносто четвертого. Слухайте, але оця новина, про яку я говорила, що малолітній хлопчик, йому дев'ять років, він загубився дійсно. Він пішов з батьком на риболовлю, значить, і загубився, відійшов.
Угу.
І потім а, прикордонна служба їх шукала і сказала, що як це так? На риболовлю пішли, і хлопчик загубився. Ну, тут, в принципі, нічого такого серйозного не провели. Єдине, що там бесіду просто профілактично, а, кримінальної справи не, а, не відкрили, і це і добре.
Не відкрили. Я хочу вам сказати ще один прикол. Вчора дізнався, ви знаєте, в Україні є такий телеведучий Геннадій Попенко.
Є
От
Є, так.
Гена такий.
Є.
вчора він офіційно оголосив, що він придбав, придбав маленького гіпопотама.
Є.
Да.
Гіпопотама маленька?
Причому я був в шоці від цієї новини. Фотки розмістив. Він живе в невеличкій квартирі на проспекті Перемоги, якщо не переїхав.
Гена? А він переїхав вже.
Там.
Він же, здається, за, буди... за будинку заміському живе.
Ну, коротше, купив він гіпопотама. У мене питання.
Він на коридорі його тримає.
Ну, я знаю, що він трошечки там, ну, гіпопотама купити. Друзі, все ж таки давайте пам'ятати, не наслідувати отакі от, такі, таких ведучих. Тварина має жити на волі. Це дійсно так.
Так.
Треба...
Так, а Валера, ти пам'ятаєш оцю історію, коли рік тому, здається, ні.
Ні, а ще є територія.
Так, рік тому, в, саме це була осінь, е- була помічена в Кончі Заспі, десь там в лісі під Кончою Заспою, була помічена панда, яка гуляла, і припустили, що це вона втекла з когось з дачі. Хтось собі придбав панду додому з наших.
Так то Геннадій Попенко був.
Ні, та, там, там, там ще припущення були, що Леонід Михайлович Черновецький вдягає вночі костюм панди, Обманює своїх
<laughs> З корпоративу йшов додому.
Знову він уже
охоронців і, і повзає там, ходить.
він уже космонавтом вже як рік не був.
А це а новина, пам'ятаєте? А новина, що у Ліндсі Лохан втекла кінгурушка. Пам'ятаєте, ця новина була?
Ой, як круто!
Ні, не, ні, не пам'ятаєте? Кінгуру втекла, да.
Кінгурушка
Вона жила якби в квартирі і втекла там, просто така, і вона працювала.
допилася вже, і кінгуру в неї жило.
Вона працювала, значить, була він просто зайнята, і а, а вона, а в зв'язку з тим, що в неї немає часу турбуватися за
А,
От знаєш, от Ліна так багато і цікаво говорить, тільки ніфіга не ясно.
кінгурушку.
а ти, а ти, Славко, вивчай мову Ліни.
А що не ясно?
Це особлива мова. Вона доступна для о, освічених людей.
Для
Знаєш, мені іноді здається, що
Так.
особливих.
простіше суахілі вивчити.
Але, Ліна, ти можеш з ним вчинити так, як вчинила дружина із своїм чоловіком в одному із штатів Америки. Нещодавно е, почалося, як завжди. Ну, воно тихо-тихо може бути вдома, а потім бац!
Правила його
І почалася сварка. Так от, почалася сварка, пішло в хід все. От що під руки траплялося дружині, те й пішло. А потім, якого дива, була ялинка. Почала вона гамселити свого чоловіка ялинкою. Відгамселила, викликали міліцію, але найцікавіше те, що виявилося, що чоловік її е, працює в правоохоронних органах.
Та ти ж...
Чому він від неї відбитися не зміг, я не розумію. Але що зле від чоловіка вона дочекалася? Розгляд суду буде на тридцять перше грудня.
Ух ти, прекрасно.
Це по Магнолії ТВ показували?
Слухайте, більше
Це не повна літа.
Я уявляю сюжет Магнолії ТВ.
того, за своїми каналами я отримав інформацію і відео, як саме вона його била.
Після...
І зараз на Славковій Соломці я зможу це продемонструвати яскраво.
Будь ласка.
Значить, била вона його і так по голові,
Будь ласка.
дерево свою претензію вже висловлює.
і знизу била вона по голові.
Ай!
Слухай, Валера, так ти знаєш найголовніше те, що відбувається, чому відбуваються взагалі сварки в американських сім- сім'ях?
Славік, обережно.
А тому, що не можуть поділити банально пульт від телевізора. Я сподіваюся, що зараз у вас немає сварки, коли ви вранці прокидаєтесь, дивитесь лише, що...
Юля, після третьої чарки оковитої підозрювана схопила ялинку і нанесла потужний удар постраждалому. <laughs>
Друзі, ну у нас новин ще безліч, три терабайта в кожного, в кожній голові з наших ведучих є новини. Ми з вами обов'язково, ми ними з вами обов'язково поділимося. А зараз ще раз надаємо, як слово, надаємо слово е, гурту Лало Проджект, Лало Проджект, Ксюша, будь ласка. Ні, я не забув, я хотів сказати, не надаємо слово, якось по-іншому, а вийшло...
Він просто старий, ви не дивуйтеся, він старенький просто вже.
А, да. Дідусь забуває.
Бабушка.
Ooh, it was like a dream. I'm flying through the sky, I saw your eyes. You whisper in my ears. I hope you have some days in my life. You make me feel so shy. You always make me smile. Even there's no reason or rhyme. Waiting for the day, waiting for the night. I spend with you all time you need it. I will stop in this moment. Moment. We stay in this moment. Moment. You are safe in this moment. Moment. Mm, yeah. Moment. Ooh, I wish you hold my hand and do not let it go like we first meet, like a boot from the blue. You come into my heart, don't stay apart. You make me feel so shy. You always make me smile. I spend with you all time you need it. I will stop, I will stop in this moment. No, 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 no. In this moment, no, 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 no. You're safe in this moment. In this moment, my I will remember. No, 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 no. Oh, yeah.
Джек в ранкових курасанах.
Ксюшенька, йди сюди до нас, ми хочемо тебе пригостити.
Ви реально так запалили. У нас, як правило, музиканти або сидять, або стоять, але ніяких зайвих рухів. Ксюша,
А ви бачили, як я танцював?
Та
Проходьте, ідіть сюди, проходьте.
до центру.
ой, хто ж не бачив, вся країна.
Ви бачили, я танцював отак от.
Це краще не бачити. У тебе всі танці одноманітні.
Це травма для ранку, будь ласка, присядьте.
Давай.
Знаєте що, Валера?
Знаю.
А у нас сьогодні, ну, чекай, Слава, ну скільки для себе уваги.
Куди треба піти?
У нас ось гостя, яка прекрасна, співала краще тебе і танцювати, між іншим, і не особливо потрібно.
Ну, давай.
Це інколи навіть заважає. А що хочеться сказати? В нашій студії прекрасна гостя. Прийшли і сюди ви сіли не просто так, а будете зараз спробувати те, що ми приготували. У нас сьогодні молочні коктейлі. Потрібно обов'язково їх спробувати.
А...
Але майте на увазі, всі ці коктейлі зроблені з різного молока.
Так.
Ви його зараз спробуєте і скажете, де найбільше вам сподобалось.
Наконец-то нас покормят.
Юля — це наша така, знаєте, весела молочниця.
Ми вас запросили як майбутню маму.
Весела молочниця.
Це обов'язково потрібно зазначити, так?
Так. Ну,
Скорее, как голодная. <laughs> Да я с удовольствием попробую, спасибо.
давайте, голодна, вперед, пробуйте.
Э,
І кажіть про свої відчуття. От що це за молочко таке? Що це за коктейль? Ну, що там? Що ви?
Молочко сладенькое, что-то, что это? Мороженка какая-то?
Давайте, давайте. Зараз дізнаємось просто, що вам найбільше сподобалось.
Може, треба було водичку підготувати, щоб смак втрачався, щоб не, не, не схоже воно було.
Думаешь, кисленькое что-то?
Тут лише одне молоко коров'яче, я підкажу вам цю ж, одне молоко коров'яче.
Кі... Це кисленьке, так? Одне, одне, а то все інше, так.
Все інше, то від чого завгодно може бути.
І що? Так.
Від кого завгодно.
Так.
Тут сказали, що є хом'яче молоко.
Ам, ам.
Ви якось спробували
Так, так.
<laughs> Спасибо, я можно пью?
хом'яче?
<laughs> А потом, да.
Славік часто, часто дома доїть просто їх, ви розумієте?
У мене така хом'ячиха велика є.
Розводить спеціально. Так. А потім, а потім вершки робить.
Добре, що не запліднює.
Так, що сподобалось?
Первое, последнее.
Перше, але давайте перше і останнє. Яке з них?
Останній.
Останнє. Ну, щоб ви розуміли, це грудне молоко.
<laughs> Извините.
Ми не будемо казати, в кого ми взяли його.
Не надо, хватит, я поняла, хомячки
Да.
Перше, перше, що, перше вам сподобалось, це точно не коров'яче, це із коня.
беременные.
Тобто з
Ребята.
З кобили, Юля.
кобили. З кобили.
Коня?
Оце говорить сільська жінка, сільська дівчина.
З кобили.
З коня молоко.
Кобилиць.
Юля.
Мы, мы так не допоем точно.
Це, це вівця і це корова, а це грудне. Можете допивати, воно вам найбільше сподобалося.
Друзі, прих... Друзі, приходьте в ранкові курасани, і Юля Крапівіна обов'язково пригостить вас молоком з кобилиці. Або, можливо, молоком з коня. Як їй буде завгодно.
Славко, Славко, Славко видує хом'ячка, видає і коня.
Добре, що не запліднює. Дякую тобі, Юля.
Ні-ні-ні.
Ксюш, розкажи нам, нам, будь ласка, про свій власний проект Лола.
А еще нет?
Що він для тебе означає?
Э, Лала.
Лало.
Лало. Лола, Лало, я, я вже путаюсь.
Э,
Не лала, а лала.
Да.
ничего. Э, ну, он не мой.
У нас есть э, наш шеф, его зовут Петр Шерстников, он наш продюсер и, в общем-то, автор слов и музыки, и песен.
А чому не Ксю Project?
<laughs> Ну, во-первых, проект появился раньше, чем пришла туда я. Проект с две тысячи шестого года, я там четыре годика всего.
Угу.
Твоє обличчя дуже знайоме мені. В яких ти, можливо, проєктах брала участь?
Я просто известная, вы знаете, Lala Project, понимаете?
Це дуже відомий проєкт, так?
<laughs> Дуже відомий проект, так.
У вас е, велика кількість фанів, скільки переглядів на Ютубі?
Ой, на Ютубе не знаю, но записи очень много. Мы, наверное, соберем стадионов девять по количеству людей.
Ну, концерти є у вас зараз, концерти?
Есть, но в основном за границей.
Серйозно? Де ви виступали?
А де саме?
На якій найбільшій сцені?
Да, сцены, они, в принципе, все чем-то похожи. Это клубы в основном или открытые площадки, типа Дни городов и так далее.
Угу.
Но в основном это Россия. В России клубы, клубы, клубы.
Де останні виступали? Останні?
Тоже в Москве.
В Москві, в великому клубі якомусь, так?
А ти найбільше, до речі, подобається?
Ну, там не клуб, там есть такой дизайн-завод «Флакон». Это большое такое неформальное место.
Ой, слухайте, зараз же ж справа в тому, що новорічні корпоративи, там же ж можна накусити скільки, скільки душі завгодно. Де будете е, найча, найчастішим е, гостем?
Новорічну ніч.
Тоже Россия. Россия нас, э, ну, как-то очень любит.
А от на новорічну ніч працюєте?
Может быть, может быть, Польша. Должны.
А ви українка за походженням, ви тут народилися?
Пока что. Не, нет, я русская, все остальные в группе украинцы, а я из России.
Ні? Угу. І ви сюди приїхали, тому що тут кращі
А, а слухайте, це дуже добре.
Да, конечно.
музиканти виходять.
А мову українську вже вчите?
<laughs> Ну, я її розумію, але спілкуюсь дуже так.
Знаєте?
От, це найголовніше, що в нас люди Україну понімаючі. О.
О.
Друзі, ну це програма «Ранкові курасани», ви зрозуміли. Якщо вам сподобалася музика Lalo Project, у нас є відео, до речі, з ваших виступів.
Да что?
У вас є відео?
А, нет.
Немає відео? Немає кліпу?
<laughs> Нет, на видео есть, конечно, есть.
Є відеокліп?
С собой нет.
З собою не брали.
М.
Друзі,
Валера, ну що ти оце?
що я оце?
Що, а ти яке пив молоко?
Друзі, ну одним словом, пишіть нам на Фейсбук «Ранкові курасани», да, чи вам е, сподобався проект Lalo Project, хто е, не подобається з наших ведучих, е,
Кобилиці?
Пишіть, хто вас бісить.
нагадуємо.
Якщо ви хотіли б змінити е, зачіску Ліні Горбач, пишіть про це.
А, бісить Славко?
Якщо ви хотіли б заткнути рота Валерія Сараула, пишіть про це.
Будь ласка, напишіть, напишіть.
Якщо вас дратує мій метелик, також нам розкажіть про це. І якщо просто вас бісить шалено наша молочниця Юля Крапівіна, також повідомте про це.
Спасіть нас, будь ласка, від нього. Нам вже з ним дуже важко.
Не соромтеся.
Молочниця Юля Крапівіна. Ми повернемося після паузи і продовжимо.
Славко, ти в курсі, що молочниця – це хвороба?